Інколи замовники питають, а можна я сам буду купувати матеріал? І відповідь ні. Зараз поясню чому. Покажу на прикладі двох електрощитів. Один маленький і один великий. І два щита до нас заходять в роботу. Ось щиток на 24 модулі для квартири в місто Київ. Ми його будемо складати. Ось автоматика для нього, клеми, шинка. Все тут є. Ось обладнання для щитка на 300 модулів. Теж все тут є. До речі, це все обладнання прийшло зі щитком на 24 модулі. Тому перша причина, по якій я не дозволяю замовникам купляти матеріал самостійно, це порушення нашої логістики, яка вже сформована. Він впливає на нашу роботу. Таким чином, в нас будуть логістичні збої, і це повпливає на все, на строки навіть реалізації готових щитів. Дивіться, хочу сказати, що обладнання, яке входить в щит, автомати, автоматичні вимикачі, ПЗВ, перемикачі АВР, клеми, ще клеми, різноманітні компоненти маленькі, проводи, навіть картридж для принтера, а ні, це SmartMag, електролічильник. Дуже всього багато. В залежності від об'єму щита кількість позицій від 50 до 100 на великих щитах. 100 позицій. Якщо замовник цей буде прайс, не прайс, а кошторис вникати, він потратить дуже багато часу. І це буде ні йому не на користь, ні мені. До того ж, деякі компоненти у нас є на складі. Наприклад, тримаємо проводи в достатній кількості, наконечники, багато компонентів клемних, всяких штук, ті, що мають закінчитись. Оце наш склад. Все в нас є, заглушки від щитів. Друга причина – кожен повинен займатися своєю справою. І якщо в цьому буде збій, то ніхто не виграє. І треба, щоб була позиція win-win, щоб замовник виграв і той, хто виготовляє щит, виграв. Двоє повинні бути в виграші, казав Стівен Кові. Win-win. Паче, кошториси в мене всі прозорі, з артикулами, з цінами. Кожен артикул можна перепровірити. Що в кошторисі все буде в щиті, це все можна перепровірити. Все буде в щиті. Любі замовники, не створюйте проблем ні собі, ні мені, як людині, яка створює продукт, створює щит, яка вкладає душу. Якщо ви купляєте матеріали, ви можете не ті матеріали купити, які треба. І в мене такі випадки були. І потім починаєш думати, що з цим робити. Довіртеся професіоналу. Ви знаєте портфоліо професіонала, ви бачите його роботи. Якщо вам підходить, довіртеся. Так, можемо всякі моменти обговорювати 300 разів, це не проблема. Але довіртеся його формату роботи, як він собі запланував, хай він працює, як йому краще. Уточню, що бувають деякі виключення. Наприклад, замовник там, ну, він був десь за кордоном і купив там, наприклад, контролери, там лого, да? То звісно, да, я їх поставлю, це не проблема. Я маю на увазі, коли це носить якийсь дуже нав'язливий характер, коли замовник, ні, я куплю, у мене там є цей, я знаю, що купувати, ні. Ні, я не буду так працювати, у мене є своя вже Напрацьована практика, вона працює вже на 100 щитів майже вже по Україні, вже в Європі замовляють, тому все нормально, все працює. Якби щось не працювало, повірте, не замовляли би ще. Бувають виключення, коли, наприклад, нам треба встановити щит в стіну. Замовник купив вже по місцю щит, йому так простіше було, ніж переправляти йому. Ну, просто корпус щита, щоб встроїти в стіну, завести кабелі, а тим часом начинку вже потім я вже тут складаю і йому пізніше відправляю. То так без проблем також. Буває такі виключення, да. Але в цілому, в більшості випадків, я за те, щоб кожен займався своєю справою. Якщо ви довіряєте професіоналу, якщо ви довіряєте людині, з якою працюєте, то ви бачите портфоліо, ви бачите його формат роботи, то, будь ласка, давайте працювати.